Будинок на двісті дев'яносто квартир на вулиці Симоненка, шість, один з найбільших у Тернополі, ще на початку дев'яностих з'явився на околиці міста. У двотисячному році мешканці багатоповерхівки започаткували у себе «Свято двору». В останню неділю серпня уже протягом багатьох років люди влаштовують турніри з футболу, волейболу, шахів і шашок, а на завершення свята – дитячу дискотеку та феєрверк. Сьогодні ж до цих розваг долучаються мешканці із інших будинків вулиці Симоненка. Тому про «Свято двору» організатори письмово повідомляють міську раду. У свою чергу від влади люди щороку отримують привітальні листівки, а одного разу навіть допомогу у підготовці до свята.
Два роки тому е, працівники ЖЕКа, я так розумію, вже після слова міської ради, прийшли практично в повному складі, допомогли нам привести двір в порядок, е, все помалювали, все гарно зробили, відремонтували, що потрібно було робити. Ну, але це отак от відбулося один рік. Кожна людина сплачує в ЖЕК кошти, і вона питається, там, наприклад, в мене, коли я до неї приходжу, а чому ти цим займаєшся, а не займається цим ЖЕК? Ми, звичайно, хочемо звернутися до міської ради, щоб вони нам допомогли.
Цього року «Свято двору» запланували провести на День Незалежності, двадцять четвертого серпня.
Обов'язково футбольний турнір, ми без нього вже не можемо. Ми довкола футболу об'єдналися в цьому дворі, можна так сказати. Волейбольний турнір, караоке, обов'язково буде солодкий стіл, обов'язково буде, як завжди, дитяча дискотека. До двадцять другої години тут вже абсолютно практично нікого немає, всі розходяться.
Сьогодні на Симоненка шість готуються до чергових традиційних святкувань, а у міській раді розмірковують над ідеєю зробити подібні спільні свята для багатьох городян.
Перша була задумка, я хотів зробити, може, в наступні роки ми це зробимо, своєрідний такий фестиваль «Тернопіль празникує». Величезне, як раніше робило свято вулиці, свято району, свято трьох-чотирьох будинків. Але для цього не потрібно шукати особливого свята. Є свято міста Тернопіль.
Поки ж міські чиновники у роздумах щодо нового фестивалю, тернополяни самостійно організовують собі свято. Окрім вулиці Симоненка, про яку ми розповідали, з дві тисячі дев'ятого року на масиві Дружба святкують День вулиці Винниченка.